Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо річкову рибу форель у вершково-часниковому соусі. Це ніжне, соковите і дуже смачне блюдо, яке можна швидко приготувати і кожному буде воно до вподоби. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. У нас три рибини загальною вагою один кілограм. Нутрощі риби почищені, залишилося відрізати плавці, хвіст та голову. Голову та частину, яка у хвості, у нас піде на рибний суп. А середину, що залишилася, розріжемо на три частини. З неї будемо готувати сьогоднішню страву. Кожен шматочок посипаємо сіллю та чорним перцем з двох сторін і даємо рибі злегка замаринуватися. А тим часом приготуємо соус. Цибулину середнього розміру дрібно поріжемо. Соуси для форелі можуть бути різноманітними, але потрібно їх правильно підбирати, щоб вони підкреслювали смак самої риби. Дуже смакує вершковий соус, який ми сьогодні і готуємо. Дрібно поріжемо часник. Спочатку подавимо ножем, а потім уже дрібно поріжемо. Відріжемо декілька часточок лимона. Оскільки лимон великий, часточки розріжемо навпіл. Листя шпинату трохи розріжемо ножем. На добре розігріту сковороду з олією викладаємо шматочки форелі та злегка обсмажуємо з кожного боку на вогні трохи вище за середній. Обсмажувати рибу до готовності не потрібно, а щоб вона злегка схопилася з обох боків, а потім обсмажену рибу знімаємо зі сковороди. На цю саму сковороду додаємо сорок грам вершкового масла. Висипаємо цибулю і часник, перемішуємо та обсмажуємо до легкого рум'яного кольору. Сильно обсмажувати не потрібно. Потім виливаємо двісті грам вершків кімнатної температури. У нас вершки п'ятнадцять процентів жирності. Все добре перемішуємо. І поки вершки будуть нагріватися, натремо трохи сиру. В ідеалі в цей соус потрібно брати сир пармезан, але в нас є тільки чеддер, тож його й будемо використовувати. Слідкуємо за нашими вершками, щоб вони не підгоріли. Вони вже потроху згущуються. Саме час сюди додавати сир. Це буде ще смачніше.
До смаку додаємо сіль та перець. За бажанням можна додати любимі спеції. Соус поступово стає тягучим, це те, що нам потрібно. Відчувається аромат, все так запахло, дуже смачним буде соус. Додаємо шпинат і все перемішуємо. Якщо консистенція соусу буде густа, можна розвести кип'яченою водою, щоб соус був рідким. Сильно шпинат не уварюємо, його тільки трохи протушимо. І саме час поверху соусу викладаємо нарізані часточки лимона і кусочки підсмаженої риби. Вогонь зменшуємо до мінімального і даємо рибі протушкуватися в смачному соусі. Наша риба форель у вершково-часниковому соусі готова. Можна зразу подавати до столу. Риба дуже корисний продукт і приготовлена таким способом виходить надзвичайно ніжною з приємно вершковим смаком. Це треба попробувати. Ви будете вражені цим смаком та ароматом. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!